Друзі, знайомтесь, дивіться, який красунчик з'являється у нас AutoStar. Це у нас Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року, півтора літра EcoBoost на передньому приводі в комплектації S E. Давайте оглянемо його. сімнадцять дисочки, безключовий доступ, домофон навіть є. Всього-навсього якихось сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Текстильний салончик, але з такого дуже якісного текстилю. Мультикермо, панель приладів, консоль мультимедіа, тут є і задня камера транслюється, і карплейчик. Підігріви, клімат-контроль. Світлий гарний салончик, доглянутий. Задній ряд також ось такий от диванчик просторий. Автомобіль в дуже гарному стані. Має досить місткий багажник, сюди можна все положити, ну навіть бачите, масло. А так, тачка просто супер. Її потрібно швиденько отак оп, взяти і забрати собі. Тож, якщо хочете швиденько оп, взяти і забрати собі, шукайте її у нас на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три, на сайті AutoStar, в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять».